Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два, і в нас тут спринт. Так що погнали. Це вже другий раз записую, тому що перший раз в мене гра вилет... зависла спочатку, а потім вилетіла. Так що погнали. Десь я проїхав двадцять сім відсотків. І гра просто зависла. Ох, блін. Що ви робите з, гра... з гражданськими? Вони ж собі спокійно їздили, а ви... Не люди, я не знаю, як сказати, свині просто на дорозі. Так. триста. Так. Блін. Лайно. Та куди ти розвертаєшся, блін? Не, не треба крутитись було. Поки є шанс. Шанс поки є. Так. Я знову в лідерах. Головне на останній раз нікуди не врізатись. Ось так. Так, перемога. Так, зберігаємося швидко, поки гра не вилетіла. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!